Вітаю на каналі «У гостях у Тані». У нас пройшло 2 дні дощик, і знов почав бур'ян рости. Огірки мої накриті, бо дуже холодно, ночі холодні. Це вже рання капусточка, вже такі гарні. Навіть є ось такі вже тверденькі качанчики. Але я це вийшла на город, бо приїхав сусід. Зараз вам розкажу, яка тут біда. У нас тут поряд город, у нас у кожного тут по 8 сотих городу. І тут біля нас жили дідусь і бабуся жили, там он їхня хата далі стоїть така. І вони померли, і спадщина дісталася онуку. Онук такий гарний молодий хлопець, 35 років, і він почав доглядати оцей город. Ви знаєте, спочатку вони садили картоплю. Він із своїми батьками садив. Картопля не росла. Уявіть собі, скільки тут хріну. Це жахи. Розумієте, що вони тут тільки не робили. Вони його труїли різними гербіцидами. Картоплю посадили, звичайно, картоплі не було, хоча ціле літо вони зрубували його. Потім він почав його культивувати, переорювати. Його ще більше з'явилося. Потім, перед тим, як орати, вони викопували, виносили на смітник. І у цьому році вони посадили в торік гарбузи, позаторік. І це вже, мабуть, років 8. Оце весь хрін. Все засаджено, засіяно хріном. І вже років 8 вони не можуть нічого з ним зробити. Сьогодні знов цей хлопець приїхав, каже, будемо в цьому році нічого не будемо садити, ніяких гарбузів, бо гарбузи, ну, хрін просто все заглушає. І бідкається, каже, я не знаю, що з ним робити, з цим хріном. А тут іще ж, знаєте, тут ніхто не живе, хлопець такий добрий, а перед Великоднем всі хочуть хріну домашнього. І тут у нас там он дорога така, всіх, кому, як кажуть, не лінь, йдуть і копають тут хрін. І він розмножується. Він же чим корінчик викопав, кинув, більше вибрали, а меншенькі кинули, і вони в землі. І оце тут хрін, хрін, і тут листя вже таке мощне. Скоро він уже цвісти буде. І питає він, що мені робити, порадьте. Ну, я, наприклад, не знаю, гербіциди не беруть. Вже викопувати теж не вихід, бо вони викопували. Вже весь город 8 сотих вони викопували. Але ж все одно росте. Тому от отака біда у людей з цим хріном. Продавати ніхто у нас тут не купує, ніхто цим займатися не буде, тому що, ну, у нас тут не прийнято продавати хрін, куди його везти, хто його знає.
Ось, можливо, у кого є досвід, як його вивести, цей хрін. Бо просто жалко, що город 8 сотих біля хати тут, в центрі, все, і весь отак заростає, пропадає хріном. Ось отакі, друзі, у нас є така ситуація в житті у людей, що хрін заполонив усе.